Вітаємо всіх, хто з нами, вітаємо тих, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Ранок на Лтаві». Розважаємо, усіляко підтримуємо ваш гарний настрій, шановні друзі, і знайомимо із цікавими гостями. У нас триває марафон під назвою «Знайомтесь, красуні», присвячений двадцять восьмому конкурсу «Красуня Полтави». І ми знайомимо вас із цьогорічними учасницями цього легендарного, не побоюсь цього слова, конкурсу. До нас прийшла Дарина Семенюк, учасниця «Красуні Полтави дві тисячі шістнадцять». Доброго ранку!
Доброго ранку!
Даша, вітаємо вас, таку чарівну, красиву, життєрадісну дівчину.
Вітаємо вас.
А, давайте зараз розкажемо про вас всім нашим глядачам. У вас є можливість себе презентувати.
Мене звати Семенюк Дарина, мені двадцять років. Я навчаюся в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка на четвертому курсі за фахом психологія.
Угу.
Так.
Так, зрозуміло. Чому обрали саме психолого-педагогічний факультет?
Дуже давно про це мріяла, ще, мабуть, з маличку, але більше спрямувала свою роботу на дітей завжди. Дуже це подобається, у мене мама вихователь з тридцятирічним стажем, можна так сказати, роботи.
Угу.
Тому, мабуть, педагогічна діяльність для мене була з самого маличку в пріоритетах. Ну, так склалося після одинадцятого класу, З Н О, іспити, вступи. І так склалося, що вступила на психологію, надзвичайно подобається. Планую в майбутньому працювати за фахом в руслі позитивної психотерапії, мабуть, здебільшого.
Так. Угу. Подобається вам позитивна психотерапія.
Так.
Така ось позитивна дівчина і ще й захоплюється позитивною психологією.
Звідки ви, Даша, розкажіть, будь ласка.
Я з Глобина, Полтавська область.
Так.
Там зараз спостерігають за нашим ефіром, дивляться вас?
Так, думаю, тато мій зараз е, десь дивиться, переживає, тримає кулачки.
Ну, в будь-якому разі.
Татові привіт.
А ті, хто зараз не може подивитися зранку, тому що, можливо, вже поспішає на роботу, вийшов, зможе подивитися відео на нашому офіційному ютуб-каналі, який так і називається «Ранок на Лтаві». Що вас надихнуло взяти участь у конкурсі «Красуня Полтави»?
Я цього року вже третій раз поспіль працюю в дитячому таборі оздоровчому. В цьому році ставила залікове заняття і ставила міс табору.
Угу.
Угу.
От, і до цього брала участь в міс свого університету. Так склалося, вирішила спробувати свої сили в новому руслі, в новому напрямі і вийти вже на рівень міста, спробувати себе.
Угу. Ну, тобто це для вас уже не в новинку брати участь у конкурсах краси, талантів.
Не вперше, так.
А що для вас найцікавіше у цих конкурсах? Що найскладніше?
Знаєте, кожного, кожного разу це нові обличчя, нові знайомства, Кругозір розширюється, і це завжди цікаво. Завжди цікаво бачити нових людей, е, ну, здобувати якийсь життєвий досвід, правда, який в майбутньому, можливо, там своїм дітям буду розказувати: ось дивіться, от я брала участь, так, так,
Ось я така була міс, красуня.
Найцінніший досвід і знайомство, я думаю, от дві
так, так,
З приводу знайомства, вже з кимось подружилися, з
головні тези.
так.
дівчат, товаришуєте, спілкуєтесь?
Так, е, так склалося, що знайомих у мене на цьому конкурсі не було, коли я прийшла. Але зараз, як такої конкуренції між дівчатами немає, е, є гарні знайомі тепер, є навіть вже друзі.
Навіть так. А чому, кажете, конкуренції немає?
Тобто так.
Можливо, вона є, але просто не відчувається так сильно?
Е, можливо, є, але вона, знаєте, більше в позитивному руслі. І, ну, дівчата зовсім не конкурують там словами або якимись подіями. Там. Е, ну, загалом дуже гарна атмосфера в колективі, і це ніколи не, ну, не діставляє дискомфорту на репетиціях.
Угу.
Зрозуміло.
Що немало важливо.
Хто вас буде підтримувати в залі і за кулісами? Важко ж переодягатися буде в великі гарні сукні.
Так, е, ну, за кулісами зазвичай е, подружки, які будуть швидесенько одягати, роздягати. А е, в самому залі прийдуть мої батьки, яких я дуже давно не бачила, будуть мої друзі, е, буде мій факультет, е, я є головою студентського самоврядування.
Угу.
І е, оскільки в мене були квитки, всі мої бажаючі, б- бажаї, всі мої
Ті, хто бажали, так.
Угу.
знайомі, так, е, дуже хотіли потрапити, і я думаю, що вони будуть підтримувати мене.
Так.
Чудово. Скільки у вас суконь, костюмів, образів?
Е, У нас шість виходів, е, шість дефіле.
Так.
Е, Ну, не буду розкривати всі таємниці, але буде два купальники, один роздільний, другий роздільний. Е, Буде вечірня сукня, е, буде сукня від спонсору FreshShop, які дають нам свої сукні для показу. От, і буде танцювальна по- постановка нашого хореографа. Тому про це трішечки.
Всі дівчата відгукуються дуже добре і так навіть інтригуюче про танець, який буде.
Так, це, можна сказати, такий конкурс талантів, міні-конкурс талантів, щоб проявити от пластику дівчат, грацію дівчат, е, емоційність.
Угу.
Знаєте, в танці дуже легко передати свою емоційність. І тому
А як у вас з танцями?
я займаюся танцями більше десяти років. Зараз е, танцюю в двох колективах. Перший – це сучасна хореографія Soul Dance, а другий – це, можливо, чули, народний хор «Калина», от танцювальна група, в ньому беру участь.
Угу. Угу. Навіть так.
Звичайно.
Тобто з танцями на ти. А, угу.
Готуємося до конкурсу вже.
А чим ще захоплюєтесь?
Я працюю аніматором вже дуже, вже чотири роки, мабуть. Так, е, зараз більш спрямовую свою роботу, ну так склалося, що в мене вийшло працювати з дітками-аутистами, з розладом аутичного спектру.
Так.
Зараз більш спрямовую свою роботу на це. Е, Займаюся волонтерством, ну, безпосередньо в студентському самоврядуванні. Це нероздільна частина нас. Е, маю водійські права, обожнюю з татом брати кермо.
Угу.
<laughs>
Я, які в нас умілі дівчата. Просто кож, е, кожна дівчина дивує своїми захопленнями, такими неординарними і досить оригінальними.
Ти просто мої думки зараз озвучуєш. Я цього року думаю про це.
Я бачу, що ти просто е, навіть, навіть не можеш сказати. Так. Е, ось, е, класно, дуже класно. Е, що ще вам подобається? Чим ще захоплюєтесь? Чи, можливо, е, щось вас надихає?
А ким, ким ще захоплюєтесь?
Да.
От хотіли вас запитати, хто з відомих жінок або з невідомих є для вас прикладом, на кого ви рівняєтесь?
А я не можу виділити якусь окрему особистість, знаєте, в зірковому житті, на яку б я могла рівнятися. Там. Кожна людина є індивідуальність і е, таки це якби сукупність гарних якостей, які можна взяти у когось по окремості. І когось виділити одного я не можу. І м, загалом звучатиме дуже банально, але завжди прикладом справжньої жінки, е, берегині і от навіть професійною зіркою для мене є моя мама,
Угу.
Угу.
яка завжди надавала мені приклад педагогічній діяльності, ну, завдяки якій я вступила в педагогічний вуз і, ну, збираюсь працювати за цією професією.
Чудово. Ви говорите, що ви тривалий час займаєтеся танцями. А танці без музики, вони просто неможливі.
Неможливо, дійсно.
Якою музикою захоплюєтеся? Що вам подобається?
Е, Знаєте, слухаю все. Е, І я людина настрою, і загалом від настрою все і залежить. Тобто від ліричного відступу і до навіть не важкого, але рок також є присутнім в моїй музичній діяльності.
Угу.
В кіно ходите?
Е, постійно.
Полюбляєте ходити? Коли останній раз були?
Не кожного тижня, але стараюся хоча б три-чотири рази на місяць бувати в кіно.
Майже
Молодець.
Це...
кожного тижня.
<laughs> Так, ну як виходить, бо зараз уже сесія, і ну, загалом часу немає як такого, але дуже-дуже люблю кіно, дуже часто туди хожу і...
Так.
Що з найсвіжішого сподобалося найбільше?
Е, «Шпигуни-союзники», буквально півтори неділі назад.
З Маріон Котіяр і Бредом Пітом, так?
Так, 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 так. Е, Цікавий сюжет, не вистачило трішки кульмінації, але в кінці плакала, <laughs> як і всі дівчата, мабуть.
Слухайте, в кіно ходите, танцюєте, багато дуже захоплень і за кермом себе бачите. А коли встигаєте вчитися? Тому що я так розумію, що ви належна студентка, так?
Так, е, вчусь на п'ятірки, щоб бути гордістю для своїх батьків зазвичай.
Так.
Е, Студентське самоврядування, знаєте, е, трішечки полегшує життя в університеті за тих причин, що ти завжди крутишся в цьому всьому. І якщо тобі навчання, ну, доставляє задоволення, то ну, ти без всяких зусиль е, вчиш матеріал, загалом зараз готуюсь до екзамену, зав- завтра конкурс, післязавтра екзамен, так що ми в процесі цього всього, ну, подобається, просто подобається, і тому все легко дуже дається.
Угу. Угу.
Є якісь цікаві студентські традиції, ритуали? От коли сесія, здаєш екзамен, все проходить вдало. Яким чином відбувається святкування?
Ви знаєте, в мене святкування пройде прямо на Новий рік, адже в мене останній екзамен тридцятого грудня, так, ну, так склалося.
Угу.
Як таких звичаїв у нас немає. Але, наприклад, студентське самоврядування в особі мене і моїх друзів зазвичай до чотирнадцятого лютого тільки ми виходимо з канікул.
Угу.
Так.
Щороку, вже п'ятий рік, щорічно ми проводимо студентський РАКС. От.
Що це?
<laughs>
РАКС. У нас такого не було.
Ми одружуємо студентів.
Жаль.
А розшифруйте нам цю абревіатуру.
Це, можна сказати, фікти-, фіктивні шлюби,
Ага.
Угу.
але, знаєте, це дуже весело, в дуже позитивному руслі завжди це проходить.
Такий малесенький собі Лас-Вегас.
Так. І дуже багато охочих, я вам скажу, кожного року більше десяти-п'ятнадцяти пар, які зазвичай приходять, от одружіть нас, ми вже зустрічаємося хтось два місяці і вважає серйозними відносинами, хтось дійсно по три роки там студентського життя вже зустрічається.
Угу.
Ну от, давайте там, ми хочемо засвідчити свої відносини от в такому ще.
І що у вас?
Як цікаво, я про це вперше чую. Клас.
Наталко, просто коли ти навчи... навчалася, тоді не було Дарини, а так би вона організувала ось такий РАКС. І що, у вас вже багато таких одружених пар?
Так, я ж говорю, кожного року близько десяти-п'ятнадцяти пар.
Тобто ось три курси ви навчаєтесь і три роки вже, вже чотири.
Уже чотири одружилися.
Ага.
Загалом одружилися? Так, в справжньому шлюбі.
Взагалом, от я до цього і вела, чи є вже
Угу. Чи насправді
Є справжні
насправді так?
одружуються потім?
сім'ї, так.
У мене немає слів.
Ну, все, якось, якось це складно навіть коментувати, ви молодці, серйозно. Ну, канікули тривалі, є час подумати, зважитися на якийсь крок. І коли в лютому вийшов, там якраз День Святого Валентина, і пішли.
Так. М- можна відразу під вінець. А чим будете займатися на канікулах?
На канікулах буду працювати.
Працювати.
Безпосередньо тиждень канікул повертаюсь знову до Полтави, побачу своїх батьків, нарешті свою сім'ю. <clears throat> Повернусь сюди е, працювати в своїй кімнаті дитячій, аніматором і з дітками, тобто безпосередньо в частному садочку.
А, працювати аніматором, так? З дітками. Е, я так розумію, ви дуже амбіційна людина, цілеспрямована, у вас багато планів на майбутнє. Поділитесь своїми мріями. Скоро Новий рік, мабуть, щось будете загадувати собі під ялинку, бажати.
Щоправда, зараз єдине бажання, щоб Міністерство освіти <laughs> нарешті видало закон, відміняють спеціаліста чи ні, бо загальна... <laughs> Так, просто надзвичайно складно просто планувати своє майбутнє, коли ти не знаєш чітко, чіткого плану своєї, наприклад, ну, навчання.
Мучають вас, так? Це питання.
Я знаю, що в мене там сесія з такого-то числа, там, а після цього в мене вступні іспити.
Так. Угу.
Ну, вступні іспити на магістратуру і на спеціаліста – це різні іспити, і підготовка до них по-різному.
Угу.
Дуже хотілося б ще раз поїхати е, в табір, е, в Кирилівку. Загалом дуже хотілося б, але не знаю, як вийде з числами, чи вийде, чи не вийде.
Так. Угу.
Та хай все виходить якнайкраще, ось що хочемо вам побажати.
Так.
Дуже-дуже хочемо.
І впевнені, що міністерство прислухається до наших студентів і вже скоро видасть закон.
У нас є нагода передати привіти вашим близьким, рідним, друзям, всім, хто дивиться зараз телевізор. Є нагода закликати людей прийти на конкурс «Красуня Полтави». От все, що вам хочеться сказати, можете на цю камеру зробити.
сімнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині е, Будинок науки і техніки, е, той, що біля південного вокзалу. Ми вас всіх запрошуємо, чекаємо. Поки ще є квиточки, це вам скажу як людина, яка в цьому трішки бере участь. Е, Хочу передати привіт своїм батькам, яких я дуже давно не бачила, шалено за вами сумую і дуже хочу вже обійняти, поцілувати і зустріти нарешті.
Так, ну і запрошуємо всіх бажаючих, приходьте обов'язково. Я впевнена, що в цьому році це буде дійсно е, дійство краси, таланту і ось таких е, неймовірних дівчат.
Чарівних дівчат, так.
Так.
Свято краси справжнє. Дійсно, кожна красуня нас дивує, кожна розмова особлива, кожна дівчина особлива. Це дуже приємно. І ще одна особлива дівчина сьогодні в нашій ранковій студії в гостях. Це Дарина Семенюк, учасниця цьогорічного конкурсу «Красуня Полтави». «Красуня Полтави» двадцять восьмий конкурс цього року буде проходити у дві тисячі шістнадцятому.
Так.
Вже такий легендарний, дійсно, скоро ювілей. Дякуємо вам за приємну розмову.
Дякую вам.
Так.
Успіхів, перемог завжди.
Гарного дня вам.
Завжди залишайтеся такою життєрадісною.
І вам також.
Вам теж гарного дня, вдалої сесії, хай все буде гаразд.
Так. Е, Я впевнена, що ви станете класним психологом в позитивній психотерапії.
Дуже надіюсь на це.